Вітаємо! Перед вами випуск новин про все, що відбувається у світі електромобілів Китаю. Одразу хотіли б відзначити, якщо хочете дивитися цей випуск із озвучкою російською, тоді у розділі відео на каналі є цей сюжет з іншою мовою. З вами компанія VOLTauto, найбільший імпортер електроавто із Піднебесної в Україні. Ми підтримуємо Збройні Сили України, президента та уряд. Незважаючи на війну на нашій землі, ми намагаємося і надалі інформувати вас про всі новинки з автопрому КНР. Зараз про все розповімо. А поки що, як то кажуть у Китаї, дзоуба, що означає «поїхали». Автоконцерн Geely та компанія ElectroMobility Poland підписали ліцензійну угоду про використання платформи Sustainable Experience Architecture або SEA. Польська компанія стала першою організацією не з Піднебесної, яка набула права на цю базу для виробництва електромобілів. Платформа SEA лежить в основі моделей від таких марок, як Zeekr, Smart, Geely, Volvo та інших, але всі вони знаходяться в портфелі автобрендів материнського концерну Geely. Нагадаємо, що 2 роки тому ElectroMobility Poland презентувала два електромобілі під маркою Izera. Тоді експерти ринку зазначали, що це були лише концепти, що відображають бачення майбутніх авто. А зараз у них з'явилася і реальна технічна база, під яку і буде адаптовано раніше розроблений дизайн інтер'єру та екстер'єру. Автоконцерн Volkswagen AG також продаватиме в Європі електромоделі, які вироблені в Китаї. У цьому тренді німецький автогігант піде за Tesla та BMW. Експорт електромобілів з Піднебесної до Старого світу традиційними для місцевого ринку брендами розпочнеться через обмежені виробничі можливості європейських заводів. Наприклад, іспанський бренд Cupra, який входить у портфель брендів Volkswagen AG, вироблятиме свій перший електричний кросовер Tavascan на одному із заводів спільного підприємства в місті Анхой. До речі, ми зустріли цей електромобіль ще коли він був концептом під час останнього автосалону у Франкфурті у 2019-му. Його створено на платформі MEB. На ній базуються всі електромобілі з лінійки Volkswagen ID, а також електромобілі чешської Шкоди і тієї ж іспанської Cupra. У Volkswagen уточнюють, що компанія поки що не має планів щодо виробництва інших моделей в Китаї, крім вище зазначеного електрокросовера Tavascan. Залишається згадати електричні моделі, які сходять із конвеєрів китайських заводів, а потім продаються у європейських салонах. Серед них найпопулярніші Tesla Model 3, BMW iX3 та Dacia Spring від концерну Renault. Аналітики ринку вже прогнозують, що автобренди незабаром продаватимуть в Європі 800 тисяч авто, побудованих та імпортованих з Китаю.
Отримати свою частку від пирога європейського автомобільного ринку планують і компанії NIO. У сегменті седанів виступатиме модель ET7. На неї марка покладає великі надії. Ви вже бачили результати тестів флагманського кросовера ES8. Тепер настала черга седана з індексом ET7. До речі, саме для цієї моделі виробник обіцяв дальність ходу 1000 км, а розгін до першої сотні 3,8 секунди. Цими показниками вже можна пишатись, як і певним рівнем безпеки. Для початку інженери Euro NCAP провели серію фронтальних зіткнень. Захист водія та пасажирів оцінено на 91%. Фахівці визначили, що є незначне навантаження на грудну клітину та гомілки водія. При серії бічних ударів об стовп було також зафіксовано, що грудна клітина водія не повністю захищена. Звісно, в електроседанах були й манекени дітей. В результаті всіх тестів нараховано максимальні 24 бали, а це означає відсутність будь-якого впливу на манекени, які грали роль дітей віком від 6 до 10 років. Також тестувалися наїзди на пішоходів. Виявлено, що у них все ж таки можуть бути травми в області тазу, але в цілому хороша реакція всіх систем, як правило, допоможе уникнути наїзду на людину або інший автомобіль. Також за активну безпеку маємо 95%. А загальний підсумок цілком закономірний – 5 зірок безпеки згідно з європейською методикою. Вже багато автомобілістів знають про переваги електрокарів, але ще навіть половині власників електроавто невідомо про те, що сучасні моделі можуть стати локальною електромережею, чи як мінімум бути серйозним джерелом електроенергії. Така властивість електромобілів є особливо актуальною для нас, українців, саме зараз. Прямо сьогодні можна вибрати одну з багатьох моделей, які можуть віддавати електроенергію, накопичену в батареї. Така функція електрокарів називається Vehicle-to-Grid, або передача струму від машини в мережу. У нашому випадку в Україні електромобіль сам стає джерелом струму, тобто побутовою електромережею, а також можливість зробити із практично будь-якого електромобіля джерело енергії завдяки спеціальному пристрою. Про все це ми розповіли у спеціальному відео, яке вийшло на нашому каналі. Пряме посилання в описі. А зараз розповімо про дуже важливу новину не конкретного виробника, а ринку електромобілів у Піднебесній загалом. З нового року припиниться субсидування китайським урядом купівлі нових електромобілів. Зараз є умовна знижка на електромобілі з різним запасом ходу. Наприклад, якщо купувати модель із пробігом на одному заряді 400 км, то уряд Китаю зменшує вартість покупки на 12 600 юанів або 1774 долари. Погодьтесь, сума досить вагома. Вона вже може допомогти прийняти рішення купити електромобіль із КНР ще цього року, оскільки наступного, безперечно, електромобілі в різних категоріях коштуватимуть дорожче. А замовити надійно та просто будь-яку електромодель з Китаю з доставкою в Україну можна у найбільшого імпортера компанії VOLTauto. Всі наші контакти в описі в цьому відео.
Молода китайська компанія Hozon Auto визначилася з ціною на перший електричний седан Neta S. Ця модель зможе в найближчому майбутньому посилити позиції бренду на ринку. Усього за 11 місяців 2022-го продано понад 144 тисячі електромобілів. Погодьтеся, це досить пристойно, якщо врахувати, що в активі компанії до початку випуску седана було всього дві моделі, а саме Neta V та Neta U. Огляди цих авто, звичайно, є на нашому каналі в розділі «Велика колекція електромобілів з Китаю». Спортивний седан Neta S у компанії вирішили випускати в двох електроверсіях та одній гібридній. Остання модифікація має бензиновий двигун об'ємом 1,5 літра, який працює як генератор і виробляє струм для батареї. Місткість акумулятора 43,5 кВт години. Від батареї живиться один електродвигун, встановлений на задній осі. Його потужність 170 кВт або 231 кінська сила. З нуля до першої сотні електроседан розганяється за 6,9 секунд. Максимальна швидкість 185 км на годину. Запас ходу на електронах, накопичених у батареї, 310 км, а запас ходу, який можна отримати завдяки роботі бензогенератора, 1160 км. У це навіть трохи складно повірити, але так стверджує виробник. Базова модифікація батарейної версії Neta S отримала раніше названий електродвигун і теж на задній осі. Ось тільки батарея подвоїла свою ємність. Тепер це 88 кВт годин. Вона забезпечує запас ходу 715 км. Незважаючи на подвійну вагу батареї, динаміка розгону та максимальна швидкість такі ж, як і у гібридної версії. Є Neta S із повним приводом. Зрозуміло, що такий електрокар має по одному електромотору на осі. Передній двигун ідентичний задньому, тому загальна потужність 340 кВт або пристойні 462 кінські сили. До 100 км на годину така модифікація розганяється за 3,9 секунди. А ось максималка ті ж 185 км на годину. Ємність батареї для версії 4х4 трохи збільшили. Загалом це 95 кВт годин. За рахунок накопиченого струму можна проїхати 650 км. Тепер, звісно, про головне – ціни. Гібрид Neta S оцінили трохи більше, ніж 28 тисяч доларів. Батарейні версії коштують 245 і 280 тисяч юанів, або 35 і майже 40 тисяч доларів. А як вам дизайн такого седана? Ця новинка вже на початку 2023 року вийде на ринок Піднебесної. Перед вами модель Hycan A06. Ця марка створена спільно з концерном GAC і молодим автобрендом NIO. Седан Hycan A06 досить великий, його довжина майже 5 метрів. Кузов спроєктований так, що аеродинамічний коефіцієнт дорівнює 0,217. У середнього авто він зазвичай дорівнює 0,3. Так що це і справді добрий показник. Він впливає і на розгін до першої сотні. У 5-метрового седана це триватиме 3,7 секунди. Звичайно, такий показник маємо насамперед за рахунок роботи двох електромоторів, загальна потужність яких поки що не називається. Також обіцяно дві одномоторні версії. Ще озвучено запас ходу 630 км, Але для якої це версії, поки що без уточнень. Залишається чекати офіційного виходу електричного седана Hycan A06 у продаж та всіх фінальних технічних характеристик. Чи хотіли б ви електричний справжній спорткар за 42 тисячі доларів? Невдовзі це стане реальністю. Невідома китайська компанія Small Sports Car представила доступний спорткар SC01. До речі, цих хлопців фінансує виробник смартфонів Xiaomi, так що є впевненість, що електромобіль вийде на ринок і що він буде дійсно доступним. Зокрема, відразу обіцяно, що вартість моделі не перевищить 300 тисяч юанів, це приблизно 41 тисяча 880 доларів. За ці гроші ви отримаєте електромобіль довжиною 4 метри, а його ширина і висота 1 метр 82 сантиметри і 1 метр 16 сантиметрів відповідно. У моделі SC01 є два електромотори, а значить, маємо повний привід. Загальна потужність двигунів 320 кВт або 435 кінських сил. Вага електромобіля 1300 кг, тому не дивно, що розгін до сотні триватиме всього 3,9 секунди. Хоча такий розгін, варто відзначити, вже може показати достатня кількість стандартних електричних седанів з Китаю. На одній зарядці електроспорткар проїжджатиме 500 км згідно з циклом підрахунку NEDC. Постачання клієнтам обіцяють з четвертого кварталу 2023-го. Сподіваємося, що перші зимові новини ще 2022 року про електромобілі з Піднебесної вам сподобались. А ми завжди раді вашій увазі та лайкам. Якщо ви ще не підписані на наш канал, то радимо зробити це прямо зараз, а ще клікнути на дзвіночок. А ми кажемо до побачення, до наступного випуску новин про електромобілі з Китаю на нашому каналі.